Добрий день, друзі. В наявності є такі різні шестерні для сівалки сз 3.6. В наявності десь 150 штук різних. Так що, якщо потрібно порахувати де зуби, якийсь діаметр виміряти чи ще щось, то дзвоніть. Це я все виміряю. Також є якась така приблуда від К700. Такі є. Такі штригеля. І є такі імпортні ступиці. Так що, щоб декого цікавити, пишіть, дзвоніть. Відправимо новою поштою. Всім гарного дня, до побачення.